Доброго дня, любі друзі! Мене звати Ірина, я психолог. А, і сьогодні я вам хочу розповісти, а мабуть, це буде таке невеличке інтерв'ю з моєю колегою Анетою. І нам дуже хочеться вам розповісти, пояснити, наскільки в нашому, в вашому житті важливі емоції.
Да. І тут постає питання, дорога Ірина, що ж таке емоції?
Емоції чи емоційні стани – це дуже цікавий феномен, який властивий не тільки людині, а й тваринам. Тобто це енергія, яку ми транслюємо у світ, і потім получаємо зворотній зв'язок, також емоційний зв'язок. Тобто усі люди один з одним пов'язані когнітивно, тобто думками, але ще й емоційними станами. Тобто, наприклад, зараз, як ви думаєте, яку емоцію е, я відчуваю?
Ну, може, задоволення?
<laughs> Так, так, це задоволення і піднесення. Тобто я рада спілкуватися з вами, а радість – це базова емоція. Якщо взяти зовсім просто, то у людини є п'ять базових емоцій. Перша емоція, м, я надягну окуляри, перша емоція – це радість, друга емоція – це цікавість, третя – це гнів, четверта – це сум і п'ята – це страх. Умовно дві позитивні і три умовно негативні.
Угу. А що ж таке емоційний інтелект?
О, емоційний інтелект – це моя улюблена тема. Бо я вважаю, що саме завдяки емоційному інтелекту, розумінню того, що відчуває мій співрозмовник, що відчуваю я, тобто вміння розпознавати, розпізнати свої емоції, емоції мого е, співрозмовника та вміти з цими емоціями е, справитися якось, м- наприклад, е, справитися з гнівом, чи з роздратуванням, чи зі своїм страхом, або навпаки. Я ось навпаки зараз, наприклад, бачу, що, Анета, ви якось засмучені, мені так здається.
Чи я права?
Та ні, я зосереджена скоріше.
Ага, тобто я трошки помилилася, це ваш, ваш е, стан такої зосередженості. Так ось, коли я розумію, що я трохи помилилася, да, у Анети зараз ну, трошки інший емоційний стан. Вона мені каже, називає свою емоцію, свій емоційний стан, і ми потім вже е, починаємо комунікацію з цієї позиції. Я зрозуміло пояснюю, чи не дуже?
Мені здається, так.
Дякую.
А чи важливо людині мати цей емоційний інтелект? Як вона її має, чи можна розвинути, як його немає?
Так. Поняття емоційного інтелекту, ну, досить молоде. Тобто ми звикли оперувати поняттям ай к'ю, ай к'ю, I крапочка Q, так, якщо англійською мовою, латиницею. Але ж ми, ну, нас так навчили, що дуже важливо бути розумним, інтелектуалом, знати там, я не знаю, там Вікіпедію, енциклопедію на зубок, знати, з якого місця впадає Амазонка і е, куди там світить Венера, де вона е, зійшла сьогодні. Але нас ніхто не вчив, що дуже важливо розуміти, що я відчуваю зараз. І це камінь преткновення. Я прошу прощення за мій суржик, бо це одеська мова. Камінь, камінець спотикання. О! Що я відчуваю зараз? Так? Що я транслюю у цей світ? Що я хочу получити з цього світу? І як я можу досягнути якихось своїх власних результатів завдяки не тільки знанню, не тільки набіру фактів, не тільки фактів, але й емоцій. Бо ми люди, ми живемо в соціумі, і нам треба мати підтримку і емоційну у тому числі.